Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас випробування Чиліад. Тобто три гоночки, сідаємо на гірський велосипед. І в нас траса Scotch Bonnet Yellow. Так, однією рукою не якось складнувато, тому що тут мене ще й розвертати можуть. Так що буду якось користуватись цим, бляха-муха. Головне, об ці огороження не застрягати, бо ось що буває. Я сповільнююсь майже, можна так сказати. І мене потім обганяють. Ось так. Ось що буває, зараза. Є непрості випробування. Бляха-муха, я ще й з'їхав трохи. Ще й відстав. До побачення. Але тут в лідерах це ще те ще іспитання утр... Ну, не ісп... випробування утриматися. Ой, ні, ні. Куди? От зараза. Бляха-муха. А, це добре. Але в лідери я навряд чи вирвусь. Навряд чи я вирвусь в лідери. Давай, давай, давай. Так, так. Фух, переможець. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!